Ні нам, ні Держпродспоживслужбі. За якою ціною здійснили закупку, ми не бачимо. Вимагати у підприємців їх е, ну, силою ми не можемо. Е, можемо скласти акт, але тільки бачивши накладні. Поки що з підприємцями працюємо. Е, магазини почали обходити. Не буду зараз називати, до кого ми вже завітали. Ну і попереду будемо ще працювати, тому що
Давайте так. На слідуючу сесію ви будете готові доповісти, комісія, комісійно, що зроблено, кількох людей попереджено, які вони прийняли висновки і як далі працюють. Стосовно заправок, тут ще я згодна. Якщо в країні його взагалі ніде немає,
Да повні заправки все забите, що розказують казки.
так, то, а ну скажи мені, пожалуйста, де наш авіаком і де наші заправки, і хто у нас працює.
А, а вони й тоді не, не торгували.
Так от я вам хочу сказати, давайте так, кожен буде відповідати за те, що сказав, тому що слово не горобець, вилетить не піймаєш.
Крад, краденим торгували.
А стосовно того, що у нас дружба одна і запрацювала лише, е- я по Іванкову говорю зараз, і запрацювала на минулому тижні, там декілька тонн прийшло у них дизпалива, на цьому тижні вони з вчорашнього дня почали бензин, і в четвер вроді як має прийти до них дизпаливо.
ВОГ повно, все повне там. М?
Але газ є, і працює в Термаківці заправка, і в Феневичах. Все, все, шановні, все. Дехто з них, авіаком цей взагалі сказав, я буду працювати лише в мирний час. І має в нас дві заправки в таких місцях, але буде працювати лише в мирний час. Тому всі повинні, звичайно, робити згідно закону, але як відбувається в нас в державі, то це в нас в державі. А стосовно підприємців, то тут да, закупочні ціни є, які і є продажна ціна. Але у нас ростуть, Руслан Олексійович, ну перевіримо чутки, ростуть, розберемося.
Закупочні ціни ростуть. Ростуть. Я вчора був, я вчора був сахар, дивився, був сахар дві неділі назад, закупочна ціна двадцять один двадцять, а вже виставляють тридцять, а у Житомирі тридцять один. Ось тільки про сахар вам показую. Гречки взагалі не було.
Шановні, ну ми ж маємо бути реалістами. От зараз у мене в цій, в цій залі сидять люди, над над люди, я вас завжди називаю, ті, хто керує іншими. Невже ви думаєте, що ціни будуть падати?
Нет, конечно.
Ні. Ви ж розумієте, що й далі йде війна.
Ну ми в це віримо.
А далі просто звертаю вашу увагу. Хто ще не посадив картоплі, не встиг, ще перше червня можна садити. Я це говорю про те, що прийде осінь, і та сама картопля буде в такій ціні.
Садить, это правильно.
А можливо, нам треба буде ще комусь допомогти, бо нам люди допомагали. У нас міжнародної допомоги були одиниці, а то просто громади наші допомагали. Зараз і далі літають снаряди, а наш народ, настільки народ наш привик до комфорту і настільки привикли, що влада все должна і должна дати, що скоро буду говорити про те, що їм ще їсти треба зварити, а вони тільки їстимуть.
Житомиряни помогали, банки помогали.
Тому, шановні, давайте помірковано розказувати.
Скрізь, де ми з вами знаходимося, від нас залежить, як ми це їм донесемо і втовкмачимо. Тому що у нас в Іванкові нічого не літає, і дехто подумав, що вже мир. Начинають отако. А должны і всім, нікому, нічого, ніхто не должен. Що матимуть зараз за особливо багатодітні і соціально незахищені, от зараз що напашуть, те осінню і зимою будуть їсти, а ціни будуть рости. І на хліб будуть рости, і на все будуть рости, і на олію будуть рости, бо ми з вами розуміємо, що війна. І це, ну, може не дійти тільки дурному, але в нас, на жаль, але є процент цих людей, яких розумними не назвеш. Не хочу нікого образити, але як можна не розуміти ситуацію, в якій знаходиться країна? Ну, дехто недопонімає. Тому від нас із вами, і від старості, від керівників установ, від усіх, хто тут в цій залі знаходиться, залежить, як ми їм будемо пояснювати. Спасіння утопаючих – діло рук, в першу чергу, самих утопаючих. Тому повинні це розуміти усі і не забуватися, що йде війна. І в нас ще одне питання про комісію, яка має бути створена для того, щоб обстежила е, ступінь руйнування приватних підприємець, будівель приватних підприємців, так?
Да, дивіться.
Так.
Я думаю, що е, ступінь не може, наверное, комісія засвідчити, бо ми
А засвідчити факт.
Фіксувати, фіксацію факту.
да, да, фіксацію та засвідчення, це засвідчення буде, е, фактів руйнування, е, пов'язаних з збройною агресією Р Ф на території нашої Іванківської селищної ради, е, е, об'єктам комерції.
Фіксацію факту.
Об'єктам комерції. Добре, Олег Леонідович, ви тоді з Оксаною Петрівною Чумак його доробите, щоб воно звучало правильно, згідно закону.
Да, да.
А зараз, шановні депутати, не проти, щоб така комісія була. Голосуємо за основу і в цілому.
Дивіться, там, щоб, щоб воно було легітимне, бо ми вже одну...
Так, склад комісії зразу ж має бути.
Да. Зразу склад комісії, давайте зразу його і озвучимо.
Озвучуйте.
Ну, від, від, від нашої
Озвучуйте.
Я вибачаюсь, Олег Леонідович, я вибачаюсь, відносно складу комісії.
фракції...
Обов'язково цей склад комісії должен входити експерт з обстеження будівель.
Да, да, да. Ну, дайте, ви не дали мені договорити.
Проєктант должен бути.
Я хотів сказати, що обов'язково,
А, а тоді я вибачаюсь, Олег Леонідович.
да, склад комісії озвучуємо від кожної політичної сили, а потім ще й е, е, комісія, ну, що може запрошувати, ну, чи має запрошувати експертів будівельних організацій
Немає
Хто, хто, з
нашої.
входить.
на- хто з наших експертів є?
Е, Тетяна Дмитровна, у нас є єдиний цей експерт, який підходить, це Штипоряк Людмила Тимофеївна.
На три людини. Все.
У неї є ці, так сказати, ці,
Ви її запитайте, бо ми їй зараз портфель дамо, а тоді будемо думати.
Да. За згодою. Давайте за згодою пишемо. І та будівельних організацій.
За згодою.
Якщо Чукан зможе дати і Сінєвський дасть когось нам цю комісію попрацювати.
Там не просто в комісії, щоб попрацювати, розумієте, там далеко не просто.
Я, ні, я розумію.
Там відповідний сертифікат має бути. І такий сертифікат є тільки в Штефуряк, ви почули.
Ні, я розумію.
Пернаш.
Комісія по регламенту має право запрошувати спеціалістів. Це ми комісію создаємо, комісія хай запрошують, кого їм треба.
Да, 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 да. Да.
Нема питань.
В комісію должен входити цей чоловік, обов'язково.
Тому, тому, тому зразу пишіть. От.
Хочемо досягти.
Зафіксуємо. Все.
Олег Леонідович, що ми хочемо досягти?
В Оксані Петрівни питання, що ми хочемо досягти?
Е, дивіться, простими словами, ми хочемо просто е, надати відповідну реакцію як депутати цієї громади, підприємцям цієї громади.
Цієї комісії на сьогоднішній день
Для мене не є е, проблемою засвідчити щось, що це так.
Що нема криші, що згоріло здання.
Та розуміло, що зараз війна, ніхто нікому не дає гарантії. Нехай буде, воно не лишнє буде.
Шановні депутати, на сьогоднішній день створена комісія при селищній раді, яка обстежує покроково е, все майно.
Люди звертаються і просять. Підприємців.
Ні.
Іде і до підприємців, розумієте, щоб створити комісію, виготовити проєктну документацію, щоб воно мало якусь вагу, треба затрати, треба кошти, юридичну силу, щоб воно мало. А просто, що ми подивимося, походимо, поспівчуваємо, я не знаю, який результат буде.
Бумагу напишемо.
Що Олександр Іванович, ми напишемо акт, далі куди людина з цим актом, абсолютно не
Ніхто не знає.
Хай людина
Ну і що? Дивіться, це люди просять, підприємці просять. Ми можемо це зробити? Можемо. Давайте зробимо.
А тоді вони будуть вимагати.
Ні, ні, ми пояснимо, що ми не несемо ну, ніякого.
І наша комісійний наш акт юридичної сили, щоб абсолютно
Ну,
Немає. Чисто моральний.
Я чисто моральний.
І можливо, якісь підприємці скажуть, а чого ви прийшли, сюди, ви мені не потрібні?
Ні, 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 тільки за зверненням підприємця. Якщо підприємець хоче, хай звертається до цієї комісії, ми засвідчимо, подивимося, пофоткаємо, не питання.
Давайте так, якщо є звернення наших підприємців, якщо є звернення наших підприємців, і їм потрібно засвідчити, що це є, то тут немає питань.
Так.
Але єдине, що зразу, коли йдемо до підприємців, навіть коли вони до нас звернуться, ми їм пояснюємо, що ми засвідчимо, що у вас ця руйнація є, але далі виготовлення актів і всього ми не знаємо, як воно буде і коли воно буде.
Ну, так і
Не вийшло, що вони далі скажуть,
Не, нема процедури.
Процедури немає.
Ну ми навіть об'єктивно не дамо оцінку руйнації.
Оксана Миколаївна.
Ми суб'єктивно зробимо оцінку, все, об'єктивно
Ми просто засвідчимо факт, що воно є.
Да, да, да,
Засвідчимо факт, що нема, що його немає, так? От просто, наприклад, у мисливському домі засвідчимо, який стан там є, чого ми не бачимо, вікон не бачимо, криші не бачимо, всередині немає, чого там немає, так? Я думаю, від нас, від нас це не убуде.
Не убуде.
А якщо зараз у їх взагалі ніхто не був, і їх немає навіть у переліку обстежень, є соціальна сфера у переліку обстежень та приватний сектор.
Да.
Так.
А їх немає взагалі. Тому і будь вони ніде не появляться. Може, колись потім додумаються депутати і добавлять їх через кому, що їх теж будуть обстежувати.
Да.
Але що поки що по підприємцям їх взагалі Ніхто не дивиться ніде, у жодній громаді. Тому давайте зробимо...
Заспокоїть хіба що.
Да,
Це їм дасть поштовх, щоб вони почали робити щось.
Це наша реакція як депутатів, це правильно, я думаю. Ну, Хоч що можна.
Це наша реакція як депутатів, що ми просто зрозуміли, що ми не проти фіксувати. Ну просто далі в нас нема повноважень нічого робити. А зафіксувати, зафіксувати.
Далі ми не
Все.
Ви кого даєте?
Всі все зрозуміли?
Іванка чи ви?
Про створення комісії з питань фіксувань пошкоджень.
І пишіть зразу депутатів.
Про створення депутатської комісії.
Да,
Допишіть слово депутатської комісії.
да.
Щоб було понятно, що це не фахівці, не інженери.
І по, по персоналіям, ну, пишіть мене від, від свободи. Пишіть.
Кожна фракція повинна визначитися зараз і затверджується рішенням сесії.
Да, да.
У нас у регламенті
Складі комісії.
Ні, ну правильно, я ж це кажу, ось, ну, це дві хвилини. Потієнко від Батьківщини, правильно, Альона?
Хто?
Хто від Свободи?
Я так думаю.
Токарук?
Та я давайте, як голова комунальної комісії.
Чумак Оксана Петровна.
Так, Береговий далі.
Токарук.
Токарук.
Я буду.
Токарук, Потієнко.
Е, да, ну напишіть Мосієнка, ну, не, ну, не зможе їздити, то не зможе. Я не знаю, як Вітер, чи, ну.
А без нього як я напишу? І без їхнього рішення, без нього.
Да.
Ні, ну тут написала.
Як?
Тоді доповнимо як.
Ми
Добавить нам комісію, добавить комісію.
Від вас.
Тоді додамо, в принципі, це не, не, це. Від кого?
Ірина Павловна.
Ірина Павлівна.
Ірина Павлівна.
Тетяна Дмитрівна, все рівно пишіть їхню політичну силу, а там напишемо за згодою.
За згодою, так.
Соколос Руслан Олексійович, Чумак Оксана Петрівна, Береговий Олег Леонідович, Токарук Іван Федорович, Потієнко Валерій Іванович, Отрошенко Ірина Павлівна. Всіх написала?
А Токарука написала?
Да.
Два рази. Можна було не
Два рази.
Шість чоловік з комісії.
Е,
Крім того, за згодою ну, профільних хтось е, ліцензій.
За згодою Штируряк.
Ну да, напишемо.
Та представники від двох будівельних е, цих організацій. Неважливо.
Депутатська комісія на перевагу має право запрошувати за згодою.
Крім того, у нас Дмитрій
Що написала?
Голосуємо.
точку приватних підприємств за окремим списком. Боже, це а
Да, приватний підприємець.
А як там по закону, Оксана Петрівна, і голову треба, чи голову можна на засіданні комісії обрати? Чи треба озвучити зразу? Не пам'ятаю.
Ні, ні, зразу
Головуйте, хто хоче. Хто хоче, головуйте.
Скажіть, що ви хочете, Олег Леонідович.
Да,
Я?
Береговий, Береговий буде обов'язково.
Ну, дивіться, дивіться, як- якщо заварив, я, ну, я, я, я попрацюю.
Звісно, можна було по- по-другому.
Я на Саме рішення-
Нема питань. Шановні депутати, аби ви працювали.
Саме рішення треба за зверненням приватних підприємств. Не просто
У дужечках, у дужечках в кінці назви. За зверненням приватних підприємств.
Да.
Олег Леонідович, комісія повинна рішати, е, визначати тільки руйнування приміщення чи і, і так само...
Руйнування майна, яке ви є, Приміщення, є транспортне.
Ні, ну а по майну ми як докажемо?
Вот.
Ребята, только приміщення, про яке майно ви
По приміщення, так.
Тільки
говорите?
Да.
Только приміщення.
приміщення.
Бо, бо ми заліземо в такі дебрі, що...
Ладно, добре.
Так.
А там тобі розкажуть, що було на два мільярди.
Всі зрозуміли, так?
То вже хай поліція розказує.
Всі зрозуміли. Визначаємося за основу і в цілому. Це останнє питання повістки денної.
Я вже я в мене на
Да, я ж...
Олександр Іванович,
Олександр Володимирович,
Депутати, голосуйте.
вже всі ці ноутбуки
ви проголосували?
Голосуйте.
подивляються.
Пан Данилюк, ви голосуєте?
Ви ж
Вже поздно.
За двадцять один, проти двадцять два, за двадцять два, вас враховую, Станіслав Олексійович, ви за, так?
ходю.
А далі проти нуль, утрималися нуль, не голосували чотири, відсутні двоє.
Да.
Рішення прийнято.
Троє голосували. Голосували Станіслав Олексійович, троє, да, да.
Не голосували троє, відсутні двоє. Рішення прийнято. Шановні депутати, шановні колеги, шановні присутні, за доброю традицією ми відзначаємо іменинників в міжсесійний період. Приготуйте долоні, тому що це буде довго. Скітнецький Володимир Михайлович, двадцятого лютого. Клименок Світлана Іванівна, десяте березня. Данилюк Андрій Іванович, двадцять сьоме березня. Леляк Олександр Іванович, друге квітня. Губич Ганна Васильівна, сьоме квітня. Алгужарова Олена Анатоліївна, десяте квітня. Павленко Сергій Миколайович, дванадцяте квітня. Токарук Іван Федорович, шістнадцяте квітня. Жданов Олександр Володимирович, двадцять п'яте квітня. Закусило Станіслав Олексійович, дев'яте травня.
Ви за?
Свириденко Анатолій Митрофанович, п'ятнадцяте травня. Софієнко Валерій Іванович, двадцять п'яте травня. Усі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані.
І Грибан двадцять четвертого квітня. Одну минуту.
Да, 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 будь ласка, Валерій Іванович.
Одну минуту. Хотів би попросити, щоб на наступну сесію ви там протокольно дали завдання. Наш Іванківський район так прозвучав по мародерству, щоб наші правоохоронці доповіли, скільки там все розслідувано, якщо можна, да.
Ну чого ж не можна, що
Да, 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 да.
Нема питань, я думаю, можна.
чи школьник?
І поінформували депутатів.
А наш Іванківський район дійсно прославився.
Да.
Мародерили так, що аж бобки задималися на декому. Це навіть і стидно, е, стидно навіть ворушитися. Подивіться Фейсбук, як прості люди і вчителі дехто беруть крупи. Це просто навіть не, не обсуждається ніяким цим.
Хай поворушиться, нормально.
Але я думаю, що звернемося до правоохоронних органів на слідуючій сесії,
Вони до сьогоднішнього дня ходять у ночі красти безнаказано.
Є.
П'ять, все як є.
А що ви ноєте?
Наталя Павлівна на засіданні розказувала, скільки є справ, якщо треба, прокурор теж розкаже, що до неї дійшло, які прийняті рішення, що по чому і як.
Мародерство вас це?
Да, будь ласка, пан Петро.
Юрія Миколаївича теж двадцять четвертого квітня було день народження.
двадцять четверте квітня, Юрій Миколаївич, сто процентів. Хіба не вітаємо? Мало того, це було ювілейне день народження.
Да, спеціально
Добігли, всі питання проговорили, всі оголошення сказали. Хто ще не встиг чогось доказати, зараз виконком буде з одним питанням, потім мені докажете. Шановні депутати і присутні, всі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані. Дозвольте оголосити чергову двадцять сьому сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання. Закритою.
Слава Україні!